У нього залишилася цивільна дружина та донька. тринадцятого червня поблизу населеного пункту Вовче на Донеччині через атаку ворожого дрону загинув солдат Ігор Олексійович Брильов. Ігор народився у Львові другого вересня сімдесят четвертого року. У дев'яносто третьому році закінчив С П Т У номер двадцять п'ять. Відслужив строкову військову службу у дев'яносто третій — дев'яносто четвертих роках. Багато років працював будівельником. З березня двадцять другого року захищав Україну та її народ від загарбників. Низький уклін воїну-захиснику.
Це дуже весела людина була. Це роботяща, весела, зі своїм западноукраїнським акцентом. Добра людина. Воспитав мене, бачите, я військовослужбовець. десять, десять років, чотирнадцять років служу в армії. Дуже не хвататиме. Ворог забирає у нас найкращих.